Масштабна корупція в Україні стає джерелом все більшої напруги між С Ш А та Києвом. Це британське джерело The Times. Знаєте, <clears throat> колись е- Володимир Зеленський говорив, що в Україні немає системної масштабної корупції. Я з ним абсолютно згоден. Системної масштабної корупції в Україні немає. Тому що це вже не корупція. Ви сьогодні за двісті-триста баксів чи за п'ятсот не можете прийти і просто порішати якісь питання. Для цього потрібні або величезні гроші, або доступ до ресурсів державних у вигляді державного бюджету, у вигляді відкатів, розпилів, тендерів. Ну, ми бачили не один раз. Так ось сьогодні, сьогодні масштабної побутової корупції в Україні дійсно не так багато. Вона є, вона є такою і десь там, ну, в різних країнах, куди поїхали українці. А ось такої масштабної, це не корупція, це іржа всередині чиновницького апарату, то дійсно таких масштабів немає ніде. І Сполучені Штати Америки, вони стурбовані не нашими з вами коштами, вони стурбовані тим, що вони дають кошти, далі ці кошти не вкладаються туди, куди потрібно, а Штати – це ж бізнесмени, ви ж розумієте, вони дають кошти, розуміючи, усвідомлюючи, сподіваючись, що ці кошти їм якось відновляться. А куди ж вони можуть відновитися, коли ці кошти йдуть, як у тому фільмі, наліво, наліво, вони йдуть наліво. І вони стурбовані. І як би не говорив Володимир Зеленський, що ні-ні-ні, все нормально, але історія з тендерами, бруківками, бурківками, неважливо, яйцями за сімнадцять гривень, різними чиновниками, чиновницями і так далі, він не вщухає. Цей скандал нікуди не дівається. І якщо е, наші чиновники думають, що там, в Сполучених Штатах Америки, їм на слово повірять, так е, в Штатах марафон не дивляться, там на слово не вірять. Там є аналітичні центри, там є розвідка, контррозвідка, там є свої агенти впливу, яких в Україні дуже багато, на мою приватну точку зору. І вони все знають, і вони все бачать, і вони знають об'єктивну інформацію. Тому, коли, тому що коли ти вкладаєш мільярди, мільярди вливаєш, ти не можеш просто слухати е, ну, якусь одну людину, якою, якими повноваженнями ця людина не була наділена чи не думала, що вона ними наділена. Великі держави пережили не одного президента і е, не одного президента багатьох країн. І тому на слово вірити вони не будуть. Відповідно, зростає і напруга між е, С Ш А та Києвом. Насправді це не напруга, це просто вимога. Вимога і зовсім інші розмови. Телеграм шапці профілю, там про це докладніше. І Ютуб не забувайте.